Друзі, я вас вітаю. До вашої уваги Renault Megane три дві тисячі дев'ятого року випуску. Е, півторашка, дизель, сто шість кінських сил. Е, двигун, який всі ми любимо. Е, ну, рахується якоби самий надійний у них. Хоча навіть Delphi система на дев'яносто кінських сил не менш надійна і не менш проблематична паливна система. Так що особисто моя думка, немає різниці, що брати сто шість кінських сил, там сто десять чи дев'яносто на Delphi. Delphi теж ресурсні, дуже великі пробіги пробігають без питань. Навіть скажу так, особисто свою думку, сто, ой, дев'яносто кінських сил, які на Delphi йшли в дорестайлі, вони мають теж ряд переваг. Це перше, витрата палива. За містом вони споживають десь на пів літра менше в порівнянні з сто шість кінських сил. І по трасі, ой, по трасі, виходить, на пів літра, і по місту десь на літр менше їдять на дев'яносто кінських сил. Потім наступне, п'ятиступка, не потрібно цих шість передач дергати. Багато хто з людей кажуть, о, треба шестиступку. Не потрібно, п'ятиступка просто довші передачі, передачне число у них плюс-мінус однакове, дивлячись, які коробки, так як їх е, різновидів дуже багато. Як мінімум шестиступка, їх як мінімум, наскільки я знаю, є сім видів з різними передаточними числами. Аналогічна ситуація з п'ятиступками. І в дев'яносто кінських сил у нас перевага в тому, що у нас немає двохмасового маховика. Тобто, якщо двохмасовий маховик розвалюється, він буде реально дорого коштувати. Тому моя думка, сто шість класні, тобто сто десять мотори класні, сто шість, дев'яносто, коротше, всі полторашки вони класні. Це особисто моя думка, але будемо розповідати про цей двигун, про цю машинку, ну і буду вам її показувати. Цей сто шість кінських сил, який, в принципі, всі, всі люблять. Машинка у нас в рідній фарбі, зараз перевіримо його товщиноміром. сто сорок п'ять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят шість, сто сорок вісім, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят сім, сто тридцять три, сто тридцять один, сто тридцять сім, сто сорок шість, сто тридцять шість, сто сорок сім, сто тридцять один, сто чотири, сто тридцять п'ять, сто двадцять шість. Якась розбіжність буде в будь-якому випадку, так як це товщиномір виміряє мікрометри, і плюс машина ще в пилюці. сто тридцять три, сто тридцять два, сто шістнадцять, сто сорок вісім, сто сорок чотири, сто сорок, сто тридцять три, сто сорок один, сто дванадцять, сто сорок два, сто п'ятдесят, сто двадцять дев'ять, сто тридцять один, сто тридцять один, сто двадцять, сто двадцять сім, сто сорок вісім. Так, і у нас залишається дах. І далі перейдемо до салону. сто тридцять два, сто тридцять один, сто тридцять, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять один, сто дев'ятнадцять. Так, по фарбі показав, зовні показав, машинка на літній гумі. Е, що у нас тут? На сезон вистачить, так точно. Ззаду приблизно так же само. Сезон викатає сто відсотків, як мінімум десять тисяч відкатає. Так. І переходимо до салону. Розкажу, що у нас тут є по салону. У нас електро, е, електродзеркала, підігрів дзеркал, блокування задніх вікон, е, електросклопідіймачі передні та задні. Е, є мікроліфт сидіння водійського. Коврик трошки протоптаний, бажано поміняти, але коври оригінальні. Водійські бажано поміняти, остальні в чудовому стані. Так, пробіг у нас двісті вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Це нормальний пробіг для автомобілів, особливо такого віку. Абсолютно питань ніяких по цьому немає. Е, кермо нове, перетягнуте, так як воно було звичайне, структурне, не шкіряне було, і вони швидко витираються. Вони витираються вже на пробіг сто п'ятдесят тисяч. Так, як бачите, салон в гарному стані. У нас є датчики дощу, датчики світла, мультимедія е, ТомТом. Потім у нас двозонний клімат-контроль. Ось така от ключ-карта. Безключового у нас немає, тому треба його вставляти. Так, що у нас далі є? У нас, у нас блютуз є, до речі. Е, гучний зв'язок, підрульове керування магнітолою. Блютуз – це великий плюс, що воно в ньому є, як мінімум класну музику слухати через е, телефон. Е, потім круїз-контроль, обмежувач швидкості є. Що, погнали далі. Покажу, в якому стані салон. Коври, як бачите, оригінальні, в гарному стані. Але водійський бажано замінити. Ззаду, до речі, підлокітник є. Чомусь підлокітник був до рестайлі, а в рестайлі вони майже не попадаються. Якась така у них тема.
Так, багажник теж в гарному стані. Шторка на місці. Так, неудобно це доставати. Е, у нас навіть є клей, французи залишили, але чи там щось є? Да, там, там ще є клей. Запаска, домкрат, все на місці. Кажу по салону, в якому стані пластик. Звичайно, є якісь маленькі десь дефекти, десь щось підтерто. Е, як не як автомобілю чотирнадцять років, десь щось та й буде. А от, наприклад, сидіння, отут маленька протертість. Ну, блін, буває. Рахуєш, це абсолютно нормально. Буває, машини приїжджають тільки вісімнадцятого року, і в них всякі такі мелкі косячки є. Це потрібно враховувати, що автомобіль не новий, автомобіль використовувався, на ньому їздили, він не стояв десь там за кордоном, не чекав, поки його куплять в Україну. Скло оригінальне, але е, двоєчка дві тисячі дванадцятого року випуску. Так, він-код вам покажу для звірки пробігу. Пробіг сто відсотків оригінальний. Була б машинка десь на базарі, зробили б їй єдиноразову акцію мінус сто тисяч кілометрів. Ми таким не займаємось. У нас фірма не одноденна, скажімо так, тому продаємо як є. Двигун в гарному стані. В принципі, ці двигуни не мають якихось болячок. Зараз мені в коментарях, напевно, напишуть по поводу е- проворота вкладишів, але проворот вкладишів може бути в будь-якому сучасному двигуні. Якщо ви будете зараз світ-, стояти, наприклад, на світлофорі, маловірогідно, що біля вас не буде якась машина з цим півторашним двигуном. Е, як мінімум Кашкаї, Гранд Сценіки, Сценіки, Мерседеси деякі навіть. Ці двигуни дуже розповсюджені. Так, що я вам ще скажу? Машинка в наявності в місті Вінниця. Знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Е, як бачите, у нас на майданчику дуже багато машин. Ну, штук п'ятдесят є. Ось такий міганчик нам, до речі, заїхав. Теж нічого, такий варіант. Протерте крило, е, бампер чуть-чуть, але пофарбується, все буде ок. Теж буде в продажі після підготовки. Якщо вас дуже він зацікавив, це відео ви дивитесь там сьогодні, то ця машина ще може бути актуальна за низькою ціною без підготовки. Весь в рідній фарбі, але буде фарбоване одне крило і бампер, виходить. Остальне все в рідній фарбі. дев'яносто кінських сил, комплектація плюс-мінус така ж сама, як і ось цей. Але ціна, відповідно, нижча, бо він буде без підготовки. Як підготується, то ціна, відповідно, буде дорожча. Переходьте на наш сайт. На сайті ви побачите більше автомобілів. Всі автомобілі актуальні. Плюс залишу посилання внизу на залишу посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі всі автомобілі актуальні, так що переходьте за посиланням, дивіться там ще варіанти. Там машин реально дуже-дуже багато.
Плюс якісь, якщо будуть у нас якісь акції е, по промокодам, там е, промокоди будемо виставляти, все буде в Телеграмі, тому переходьте, дивіться, слідкуйте за нами. Так, машинка в наявності, готова до першої постановки на облік. Е, Любі перевірки без питань, записуйтесь до офіційного дилера або на любе ваше С Т О, піджену машину, покажу. Так що чекаю вас в гості. Ну і дякую, що додивилися це відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.